У нашій школі їдальня завжди була окремим світом. Здавалося, що там діють свої закони природи. Чай завжди гарячіший за сонце, булочки з маком зникають швидше, ніж ти встигаєш дістати гаманець, а котлети – котлети були легендою. Темною легендою. Я дізналася про це вже в перший тиждень навчання. Коли я, нічого не підозрюючи, підійшла до віконця з написом «Другі страви». За мною хтось прошепотів: «Не бери котлету! Ніколи!» Я обернулася. Позаду стояв хлопець із нашого класу, Сашко, у якого завжди був вигляд змученого життям філософа. «Чому?» – запитала я. Він глянув навколо, наче боявся, що хтось підслухає. «Вони не такі, як здаються». Я розсміялася, але все одно взяла лише пюре. І правильно зробила, бо коли я сіла за стіл, то побачила, як однокласниця Марта втикає виделку у свою котлету, а з ньої виходить якийсь дивний сірий дим. Вона різко відсунула тарілку і сказала: «Фу, знову вони!» Після уроків усі тільки й говорили про котлети смерті. Хтось сказав, що їх роблять зі старих зошитів, хтось, що вони живі, а один хлопець навіть присягався, що чув, як одна котлета шипіла, коли її поклали на тарілку. Я, звісно, не могла залишити це без розслідування. Наступного дня я вирішила дізнатися правду. У мене був план – залишитися після уроків і зазирнути на кухню їдальні. Моя подруга Даша сказала, що я божевільна, але погодилася допомогти, бо якщо нас спіймають, то разом. Ми чекали, поки школа спорожніє. В коридорах лунав лише шум вітерця крізь відкрите вікно та далекі кроки чергової учительки. Коли нарешті стало тихо, ми тихим пробралися до їдальні. Двері на кухню були прочинені. Всередині було напівтемно, лише десь у глибині блимала лампа. Ми почули, як щось шкварчить на плиті. Я зробила крок уперед і побачила їх котлети. Вони лежали рядами на величезному підносі і здавалося дивними. Не як звичайні котлети, трохи рухалися, ніби дихали.
«Це бачиш?» – прошепотіла я. «Може, повітря?» – відповіла Даша, але голос у неї зрадницьки тремтів. Раптом позаду нас пролунав голос. «А що це ви тут робите, дівчатка?» Ми обернулися. Перед нами стояла кухарка тітка Оля. Маленька, але така, що навіть директор її боявся. В руках тримала ложку, схожу на зброю. «Ми просто цікавилися рецептом», – почала я, але тітка Оля лише примжиріла очі. «Цікаві? Дуже добре, ідіть на сюди». Ми підійшли ближче, а вона підняла одну котлету і поклала її на тарілку. «Скуштуйте». Ми стояли, не рухаючись. Я подумала, що краще вже двійка з поведінки, ніж смерть від котлети. Але раптом котлета пискнула. Маленький, ледь чутний звук, ніби з нього вийшло повітря. Я відсахнулася, а Даша заверещала. Тітка Оля важко зітхнула. Потім взяла виделку і проткнула котлету. Звідти вилетіла крихітна пара і запахла м'ятою. «Це що було?» – ледве видохнула я. «Це експеримент», – сказала вона. «Ми додаємо трохи м'ятного екстракту, щоб було свіже після смактя. Але іноді переборщуємо, і котлети починають поводитися дивно». Я не знала, чи сміятися, чи плакати. «То вони не живі?» – запитала Даша. «Ха, живі!» – тітка Оля засміялася. Хоча іноді здається, що вони мають характер. Ми вже збиралися йти, коли вона раптом сказала: «Але головне, нікому не кажіть, що бачили, інакше доведеться допомогти нам на кухні». Ми вилетіли з їдальні, як блискавка, і хоч тітка Оля, мабуть, просто жартувала, мені було не по собі. Наступного дня в школі знову подавали ті самі котлети. Усі відсунули тарілки, а я сиділа і дивилась на свою. Вона була цілком звичайна, але мені здалося, що вона ледь-ледь тремтить. Я посміхнулася, підняла виделку і прошепотіла: «Не хвилюйся, я знаю твою таємницю». Котлета завмерла, і, здається, мені здалося, чи вона справді підморгнула мені. Я нікому більше не розповідала про те, що ми бачили. Та коли наступного разу в школі знову заговорили про живі котлети, я лише усміхнулася. Бо іноді краще залишити трохи таємниці, навіть у шкільній їдальні. А може, не лише трохи.